Мрієте придбати нерухомість у Чорногорії для власного проживання або для інвестицій? Ми знаємо, що вам запропонувати. Мене звуть Виктория Мороз, я керівник агенції нерухомості Montenegro Build в Чорногорії. Маю великий досвід у цій сфері. дві тисячі десятого року моя компанія працювала у Харкові. Моїм основним напрямком була промислова та складська нерухомість. А з дві тисячі двадцятого року моя компанія почала працювати вже в Чорногорії. Чому варто звертатися саме до мене? Я маю вищу юридичну та економічну освіту, вільно спілкуюся англійською та сербською мовами та добре розуміюсь по всім юридичним питанням стосовно придбання та управління вашим майном. Чорногорія дуже перспективна країна. Вона зараз знаходиться в активній стадії зростання, тому саме зараз найкращий час вкладати ваші гроші та інвестувати. І ось декілька причин, чому сюди треба інвестувати. Перше – це вигідні ціни. Нерухомість тут доступніша, ніж у інших європейських країнах. Ви можете придбати тут апартаменти у новобудові від ста тисяч євро. Друге – низькі податки на користування нерухомістю і досить невисокий податок при придбанні нерухомості. Третє – можливість отримати посвідку на проживання у Чорногорії на рік з щорічним продовженням, а через десять років отримати громадянство. Ну і саме приємне – це гнучкі способи розрахунків. І не треба надавати посвідку про походження ваших коштів. Готові втілити ваші мрії у реальність? Тоді завітайте до нас. Наш офіс знаходиться у Будві, комплекс Old Bakery. А хто знаходиться в Україні, то є можливість провести угоду дистанційно.